Його ім'я знають та пам'ятають світові спортсмени із кікбоксингу. А тепер і покоління, яке змагається в його честь. У Києві відбулися спортивні змагання, присвячені пам'яті загиблого героя України, чемпіона світу Максима Кагала. Ініціатором стали Асоціація родин захисників «Азовсталі» та місцевий спортивний клуб. Далі детальніше про подію.
Турнір пам'яті. Вже вдруге до дня народження загиблого героя України, старшого сержанта Азову Максима Кагала, провели благодійні спортивні змагання на його пам'ять. Перший турнір відбувся в Кременчуці, цього року в Києві. Організатор – Асоціація родин захисників Азовсталі. За життя Максим займався багатьма видами спорту, зокрема став бронзовим призером першості світу з кікбоксингу за версією Міжнародної асоціації спортивного карате у дві тисячі чотирнадцятому році.
На мою думку, це один із найкращих варіантів, як ми можемо пам'ятати і нести пам'ять в цілому про наших загиблих героїв, особливо якщо вони були спортсменами. Це продовжувати їхню справу, проходити такі випробування, перевіряти свою силу.
Коли Максим пішов в армію, спорт не закинув. Навпаки, посилив свої тренування. Також брав участь у військових змаганнях. Побратим і друг загиблого героя Дмитро говорить, він постійно тренував інших бійців, надихав та вів за собою.
Він а, першим з азовців здобув а, право носіння берету з відзнакою. А, Після цього у нас з'являлись хлопці, але він все одно був перший. Це людина, яка постійно займалася як спортом і займала якісь призові місця, нехай там в аматорах, там кросфіт, а, якісь трейлові забіги, бокс, кікбоксинг, боротьба, футбол, регбі. Так і по військовій справі це був а, справжній професіонал свого діла.
Вшанувати пам'ять Максиму прийшли і небайдужі спортсмени.
Це шана для героїв, для всіх воїнів, які наразі захищають нашу країну. Насправді я намагаюся відвідувати, ну, по можливості всі такі заходи, які присвячені тим чи іншим, так, так чи інакше присвячені воїнам, нашим захисникам.
Учасники виконували доволі складні комплексні вправи. Покладаючись на чесність спортсменів, турнір провели без суддів. Усі охочі могли долучитися до участі за благодійний внесок, військові ж змагалися безкоштовно. У завершенні учасникам вручили відзнаки за проявлену силу та витримку. Максим Галашко, Дмитро Нікіфоров, телеканал «Еспресо».